В громадах Одеської області збудують 7 сміттєпереробних заводів. Відповідний меморандум підписали в Одесі в межах європейської розбудови інфраструктури управління відходами.
Ці місця були вибрані не просто так, це були логістичні вибрані місця, щоб до кожного населеного пункту був би добрий під'їзд, територіально розміщені біля Одеси, це є також Арциз, Подільськ, Саф'яни, це близько Ізмаїла. Тобто дуже логічно і розумно підібрано. Сьогодні це 1 мільйон тонн, і беремо цю цифру за основу.
Головна мета програми – запобігання утворенню небажаних відходів, їхня переробка та використання для виробництва енергії. Наразі в Україні близько 6 тисяч сміттєзвалищ. Станом на 2022 рік лише 5% сміття утилізується правильно, зазначають фахівці.
Ми говоримо в першу чергу про те, що ми не хочемо спалювати відходи. Ми хочемо йти європейськими принципами, принципи ієрархії управління відходами, кругової економіки, тобто максимальної переробки сміття і виділення енергетичного компоненту з кожної тонни сміття, яке сьогодні утворюють українці в результаті своєї діяльності.
Ціллю на майбутнє в сфері екологічної переробки сміття є наближення до стандартів країн, які перетворюють відходи на ресурси, вважає еколог Владислав Михайленко. Адже в Швеції близько 2,5 мільйонів тонн сміття перероблюють на тепло й енергію, а в Індії з використаного пластику будують дороги.
Європа використовує роздільний збір, у них є 4-5 баків залежно від технології збирання, і вони збирають окремо ресурсоцінні компоненти. Те, що найбільш цінно, це пластик, це скло, це папір і це залізо, і інші відходи. З цих відходів, які я назвав, можна видобувати, можна їх переробляти, отримати фінансовий фідбек.
Владислав Михайленко каже, середньостатистичний одесит продукує близько 350 кілограмів сміття за рік. Фахівці закликають знизити кількість використання пластику та хоч мінімально сортувати свої відходи. Дар'я Стойкова, Павло Шаповалов, Ярослав Цуркан, Перший міський.